Всім привіт! Ви на каналі Асоціація захисту тварин, і в цьому відео я розповім вам про болотних черепах. Європейська болотна черепаха – це вид прісноводних черепах. Має великий ареал і поширена у Південній, Східній та Центральній Європі, на Кавказі, у Середній Азії, на сході та на північному заході Африки. В Україні збереглася найбільша в Європі популяція болотних черепах. Ці тварини дуже чутливі до погіршення середовища існування, тож їх можна вважати видом-показником якості довкілля. Болотна черепаха занесена до червоних книг деяких країн і охороняється у багатьох країнах Європи. Вид також занесений до додатку два Бернської конвенції, що забороняє володіння ними та продаж. Тому брати черепаху із природи до себе додому не можна. Якщо черепаха знайдена вдалині від водоймища, треба пошукати найближче водоймище і віднести її туди. Для утримання в будинку можуть підійти лише особини, яких не можна випускати в природу через травми або які дуже довго утримуються в неволі. У болотяної черепахи близький до овального, невисокий і злегка опуклий панцир. При погляді зверху видно, що його ширина в задній частині дещо ширша, ніж у передній. Панцир дорослих черепах зверху темно-оливковий, буро-коричневий або майже чорний, з дрібними жовтими крапками або штрихами. Довжина панцира дорослої болотної черепахи може сягати двадцяти п'яти сантиметрів і більше, вага в середньому півтора кілограми. Хвіст у цієї черепахи відносно довгий, до дванадцяти сантиметрів, і під час плавання виконує функцію додаткового керма на поворотах і допомагає утримувати черепаху в потрібному положенні при маневрах. Середня тривалість життя болотних черепах за хороших умов утримання від сорока до п'ятдесяти років. Основні відмінності між самцем і самкою – самки більші, у них коротший хвіст і клоака розташована ближче до основи хвоста. У самців хвіст довший, а також трохи увігнута нижня частина панцира. Часто у самців червоні очі, а у самок жовті. Правила утримання болотних черепах у домашніх умовах такі ж, як і для червоновухих черепах, а відео про червоновухих черепах у нас вже є на каналі. Посилання на нього я залишу в підказці та описі цього відео. Коротко скажу, що для утримання болотних черепах потрібен акватераріум об'ємом від ста двадцяти літрів для однієї дорослої особини з невеликою ділянкою суші. Над сушею необхідно встановити ультрафіолетову лампу та лампу розжарювання для обігріву. Утримувати болотних черепах бажано по одному.
У природі основну частину раціону болотної черепахи становлять безхребетні, переважно молюски, ракоподібні, комахи та черв'яки. Іншу частину раціону становить риба, амфібії, можливо, дрібні птахи та ссавці, а також водні рослини. У неволі черепах довжиною до десяти сантиметрів годують сирою нежирною річковою рибою, перемеленою фарш з нутрощами і кістками, а також повнораціонними кормами для водних черепах. Як доповнення до раціону можна давати дощових хробаків, невеликих акваріумних та сухопутних равликів разом із мушлею. Все вище перераховане можна і дорослим черепахам, тільки рибу їм потрібно давати цілком або дрібно нарубленою, але без голови та хвоста. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.